У Луцьку масштабний та новий фестиваль під назвою «Любарт Fest». Загалом на фестивалі є три локації. Відбувається все всередині замку Любарта, а також на замковій площі. І ще в окольному замку. І ми зараз пройдемося і обдивимося усе, що тут є, і покажемо вам.
Тут країна мрій у нас.
Ага, для діток.
Да.
Красивенько. Розкажіть, будь ласка, ви сьогодні прийшли з родиною, я бачу, на цей фестиваль. Та загалом, як вам сьогоднішнє дійство?
Прекрасно.
Прекрасно подобається.
Дуже.
А вашій дитинці як?
Ще більше подобається. Всім треба хоч трошечки відволіктися. Ось. І донатити якомога більше на допомогу ЗСУ, нашим хлопцям, для нашої безпеки.
Плануєте весь фестиваль бути?
Ні, на жаль, дитина не витримає.
Pretending to be someone you don't know, creating a plot of your life like a TV show, watching movies and designed to be it one, live as a character who doesn't suit you know, with a family that doesn't see you, followed by friends who can stand you, having a big dreams that makes you feel alive, but doing us to make it real. Well, I will never be alone.
Ми зараз перебуваємо у замку Любарта. Ось тут за моєю спиною частують смачнющим м'ясом. Тут також відбуваються кулінарні майстер-класи. Далі там є різні лаунж-зони для дорослих і, звичайно ж, дитячі розваги. Дівчата, добрий день! Розкажіть, будь ласка, як вам сьогоднішнє дійство?
Супер, дуже класно.
Звідки ви про нього дізналися? З інстаграму? Чи десь, можливо, хтось порадив?
У мене там ще виставка моїх картин.
О, то йдемте подивимось.
Ідемо.
Йдемте подивимось на виставку картин. Давно малюєте?
З 21-го року приблизно.
Та і як вам загалом, багато вже створили картин?
Близько 40, напевно. Багато картин я вже продала і на подарунок були. І вирішила зробити таку виставку.
І загалом маєте вже фідбек?
Трішки яскравості додати. Да, да.
Відмічають в інстаграмі, можливо?
Ні, ще поки не відмічають, але бачила, що люди фотографуються. Фотографуються самі на фоні і знімають відео.
Доброго дня! Розкажіть, будь ласка, з ким ви сьогодні прийшли на цей фестиваль?
Доброго дня. Я прийшла з моїми друзями. Ми приїхали з міста Дніпра.
З Дніпра, так? Ви сюди на фестиваль чи ви тут проживаєте?
Ні, ми приїхали по роботі, і так вийшло, що потрапили на фестиваль.
І як вам подобається такий розмах, от ці всі атракції?
Та, це дуже цікаво. Нам такого в Дніпрі не вистачає, а тут такий, ну, дуже класно.
Я вважаю, що зараз нам потрібно жити, не зупинятися, що нам потрібно, звісно, донатити, але і пам'ятати, що ми люди, ми маємо право трішки відпочивати, але й не забувати, звісно, що потрібно допомагати нашим воїнам. Якщо це поєднання два в одному, то це нормально. Я вважаю, що потрібно і жити, і, звісно, наближати нас до перемоги.
Ну, сьогодні тут буде діяти три локації. Одна в замку Любарта, друга – це передзамкова площа, там автовиставка. І третя – це окольний замок, це головна сцена. Тут буде в замку Любарта дві сцени. Одна електронна, а друга кавер-гурти. Сьогодні буде Діма Прокопов, а завтра Чіко і Катоші. Да. Ну, крім цього, в нас ще виступає, ми порахували, і в нас задіяні в цілому фестивалі 378 виступаючих людей. У нас будуть різні збори, аукціони, до яких долучились наші партнери. Тобто будуть, ну, на мою думку, будуть круті аукціони. Я думаю, ми отримаємо багато грошей, надіємось на це і хочемо передати їх військовим обов'язково.
І ми плавно з замку Любарта перемістилися на замкову площу. Тут відбувається автомобільна виставка. Тут ви можете побачити безліч автомобілів різних марок, різних кольорів та навіть раритетні. Сказали, що у вас особливий якийсь двигун.
Да, роторний. Їх в Луцьку тільки два.
Угу.
А рестайлових таких машин по всій Україні штук 10, не більше.
Взагалі, чудово. Приїхали покрасуватися, як я розумію, так?
Звичайно. Я ще на Київфест поїду в червні.
О.
Там також запрошення маю.
Багато уваги привертає ваше авто?
Ну, трошки є, так як їх, в принципі, немає в нас. Навіть, в принципі, на Західній Україні їх майже немає. Просто є ці машинки 2003-2008 років, а є 2009-2012 роки. І ті, що 2003-2008, їх в Україні десь, може, штук 300 є. А цих взагалі до 10. І тих, що 2003-2008, їх живих вже майже не залишилось так само. Так що машинка дуже унікальна, і їх, в принципі, так не купиш, тільки з рук в руки. Ну, або якісь вже побиті, убиті. <laughs> Як варіант.
Бачите, на фестивалі вам розкажуть і про раритетні авто, і подивитися, і посидіти, і послухати цінну інформацію. Ця автомобільна виставка буде тривати увесь фестиваль, тож ви можете реально прийти сюди, попросити водія посидіти в цікавих та дуже класних і раритетних авто і познайомитися ближче зі всіма.
Так.
Як ви звідки ви дізналися про цей фестиваль?
З інстаграма.
Ви запропонували, чия ініціатива була?
Я?
Як вам сьогодні от автівки сьогодні?
Ну, ми тільки прийшли, ми тут ще нічого не бачили.
Про довіру та якість.
Я думаю, до основних заходів дійдемо, та буде видно.
Довіру до усіх водіїв, які заправляються на нашій об'ємного якісного пального. Тому робіть гарні світлини, і від нас будуть скоро подарунки.
Розкажіть про своє авто. Воно у вас цікаве таке, праворульне.
Доволі.
Ви загалом приїхали показати, продати, можливо?
Ні, точно не продам.
Ага. Поїздите самі, так?
Да, це так.
І що?
Дорогі друзі, усі ті, хто сьогодні прямує на Любарт
Машина вихідного дня.
Багато?
Для душі.
Фест, на вас чекають
Багато уваги до неї?
Більше ніж.
багато цікавого, гарна музика та культурна
А якого вона року?
87-й.
програма, але перед цим ми, звісно,
Нічого собі.
Да.
рекламуємо вам
Але бачу, от від'їжджає саме крісло.
Да.
одних з головних партнерів та спонсорів сьогоднішнього Любарт Фесту – це Ego Petrol Station.
Тут автомат, клімат-контроль, іонізатор повітря і адаптивна підвіска.
І ось ми прийшли до головної третьої зони відпочинку. Ось це все дійство, воно відбувається на території окольного замку. За моєю спиною відвідувачі фестивалю танцюють зумбу, розважаються. Тут також є дуже багато атракцій для дітей і для дорослих.
Сьогоднішнє свято ще тільки почалося. Сподіваюся, що буде воно дуже хороше, тому що це потрібно зараз людям. Люди знищені всередині, і їм ця підживка потрібна просто. Такий естетичний запал, він дасть наснагу боротися до кінця і бути разом. Я ще все не обійшла. Я чекаю на виступ, зараз буде виступати моя викладач з вокалу.
Ой, Марічко, чечері, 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 розчеши на кучері, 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 розчеши на кучері, кучері, кучері. Я би тобі чесала, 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 якби мати не знала, не знала, не знала, якби мати не знала, не знала, не знала.
Отож, фестиваль «Любарт Fest» обіцяє усім присутнім дуже гарні емоції та багато цікавих розваг. І ми сподіваємося, що цей фестиваль залишить у пам'яті лучан та гостей міста дуже гарні спогади.